Світла немає, треба врізати гешку. Акумуляторні болгарочки, щоб не юзати. Де в нас вони є? А ось. Робимо отвір. Єбать, блядь, нирнуло.
Я засняв.
Так, отвір зробили. Беремо на нашому сігмарезіку і ось так прорізаємо. Так, чуть-чуть луснуло. Все, значить, воно готове. Бачимо, ззаді все ціле. Не з кожною плиткою це вийде. У нас це Алора. Ну, вроді би вийшло один раз. Зараз час покаже. Все. Температура на всю сторону. Є. Два рази поігратися. Все, у нас маємо ось таку виобразочку.